Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися вищі сили. Скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровському напрямку? Угу. У рашистів тут дуже сильні втрати. На Покровському напрямку у них дуже сильні втрати, вони не зможуть нічого зробити. Вони намагались перекрити якісь шляхи, постачання, дуже сильні обстріли чинили, але те, що їм зроб... ну, зроблено зараз нашими військовими, там повний крах. Рашисти змушені будуть. Ну, скажіть, які плани у росіян щодо Покровського напрямку? Як вони, що вони планують робити? Угу. Вони будуть, не буде атак таких потужних, тут не вийшло. Будуть обстріли робити в місця, де прибувають військові і чи відпочивають військові, або там зберігається якась амуніція, зброя, де стоїть техніка, де відпочивають. І на це спрямована ще, працює якась агентура, є в них за гроші. Люди здають інформацію рашистам про розташування наших військових. От на це вони більше всього будуть спрямовані обстріли, руйну, руйну, ну да, руйнувати саме місця оці. От, а, а в атаку зараз не будуть йти. Заперечую, весь негатив убираю. Одвертаю, відсікаю на віки вічні від Покровська рашистів. По іншим шляхам тікають, лякаються, більше не зможуть наступати. Руйную всі плани ворожі, більше не зможуть обстріли чинити, тікають, лякаються. Самі себе йдуть, хай вбивають, хай наступають на Кремль, на Москву хай підуть в атаку. Одвертаю від Покровська на віки вічні рашистів, по інших шляхах пускаю. Більше не зможуть Більше не мають зброї, більше немає військової інфраструктури в рашистів, немає чим воювати, немає чим наступати. Отсікаю, одвертаю від Покровська всіх росіян, тікають, лякаються. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку іншу зброю, агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову прилетить, їх знищать, щоб більше не змогли воювати, більше ніколи. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Повертаю все назад, всі біль, сльози і страждання, очищаю Покровськ від негативу рашистського. І прошу вищі сили, допоможіть викрити. Вищі сили, допоможіть викрити усіх, хто працює на Росію, щоб більше ні, ніхто не зміг надавати інформацію рашистам, здавати наших військових більше ніхто не зможе, на довічні строки будуть засуджені. Буде так і так буде. Отсікаю, відвертаю на віки вічні від наших військових. Всі, хто на Покровськ позариться, без лас, без ніг, без голови станеться. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає припинити обстріли, щоб знищити росіян, що обстрілюють Херсон, місто Херсон. Бідний Херсон. М. М. Головна проблема тут, в Херсоні, присутні люди, що працюють на рашистів. Вони як придуркуваті, я, ну, не можу іншого слова підібрати. Вони як от барани. Наробили лиха у Херсоні. Заперечую, весь негатив убираю. Хоча тут показані карти, що багато тих рашистів, що обстрілювали Херсон, вони вбиті. І хто командував цими процесами, теж у рашистів убрані ці люди.
От. І дуже багато буде роботи у наших військових е, по знищенню рашистів на Херсонському напрямку. Тут вийшли карти. Перемога за військовими України. І дійсно всі, хто наступав, хто обстрілював, нищив місто Херсон, вбивав наших військових, мешканців Херсону, Херсонщини, вони будуть знищені. І дуже сильно багато крові у росіян. І найманці рашистські, всі, хто наступали на Херсон, вбивали людей у Херсоні, будуть знищені, вбиті. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у росіян щодо Херсону, щодо міста Херсон? М, Тут такого не показано, щоб вони йшли в наступ, чи хотіли його повер... ну, взяти, окупувати знову. Тут більше їм іде, щоб хоч би захистити себе, хоч би е, якимсь чином закрити небо над собою. Не зможуть закрити небо над собою. Одвертаю, отсікаю рашистів від Херсону. Більше не зможуть чинити обстріли, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, вбивають. Дуже хороші карти виходять. Прошу, вищі сили, допоможіть повернути все, що робили рашисти із Херсоном, поверніть їм назад. Хай таке зроблять із Москвою, із Кремлем, із е, своїми главнокомандуючими, із Путіним. Хай по ньому отак стріляють. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, допомоги прошу для наших військових, для цивільних людей у Херсоні, Херсонській області. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі і будь-яку іншу зброю, що застосовує Росія. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, рашистам назад у голови, хай прилетить, особливо тому, хто дає накази, хто придумає іти в наступ, хто придумає чинити оці обстріли, окуповувати Херсонщину, хай йому в голову прилетить, його знищать, більше він ніколи не зможе воювати. Буде так і так буде. Всі, хто на Херсон позариться, без голови, без ніг, без рук остануться, будуть страждати все життя. Буде так і так.
Прошу захисту міцного. Відкриті шляхи дороги для наших військових на перемогу дороги відкриті. Да буде закрите небо над Херсоном, буде так. Так що такі. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!